Сьогодні, двадцять першого травня, вночі мені зателефонували активісти і повідомили про те, що відбувається злочин на вулиці Шолом-Алейхема.
Сухо, дождя нет, это с ливневки идет, іде е, злив, хлорка воняє, Білоцерківвода зливає в річку Протоку. Просто вночі злочини робити дуже легко.
Концесіонером Білоцерківводою був здійснений викид хлорованої води з систем водопостачання в річку Протока.
Время час сорок сім. Е, пішов скид хлорованої води Білоцерків водою з Леваневського.
Внаслідком чого ми вже бачили отруєну рибу і забруднення повітря. Відповідно, мною був зроблений виклик на сто два, мною була зроблена заява про внесення до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань факту злочину концесіонером Білоцерківводою. Також був присутній заступник з технічних питань концесіонера пан Кубік.
Щас я...
Если мы еще с утра все проверили, все позакрывали.
А в скількох місцях в місті зараз така територія?
Ну, была вот на Грушевского.
Поэтому никакой аварии не было.
Поясніть.
Вот. Ваши работники открывали задвижки.
А?
Зупиняємо аварію. Зупиняємо аварію. Давайте, давайте, перекривайте, да.
Зупиняйте аварію, перекривайте задвижку.
Зупиняйте, аккура- аккуратно.
Припиняйте злочин. Створили злочин і припиняйте злочин.
Все, ее никто и не трогал.
Конечно. Хто ж її трогав?
Ми зараз з вами побачимо, яким чином буде перекрита вода
Як буде зупинений злочин?
і як буде зупинена аварія, да.
Да она сама, наверное, отпустила.
Так да, воно ж саме не самі крутяться. Бачите, який електропривід він працює. А що ви скажете по цьому приводу?
Ні, ну принаймні тут побачив.
Це хтось спеціально таку диверсію робив у місті?
Ну, в даному випадку ви оголосили, що відбувається аварія. Ну, приймайте, ну, ну, приймайте якісь міри.
Ну, наверное, я не знаю, предположительно.
Ну, приймайте якісь міри. От ви як керівник, ви що можете прийняти, які міри для того, щоб усунути аварію?
Не, ну не може аварія відбуватися кругом. Наприклад, там теж те саме. Вам показати?
Где?
Там, де ми тільки що стояли, теж аварія.
Там что-то текет сейчас?
Сейчас? Там мы все сняли, не переживайте.
Да. Я не переживаю, я просто говорю, что если есть проблема, мы ее будем решать.
Уже не течет, уже ліквідували, да?
Проблема вже в речке.
Та ви вирішуєте її, із, скільки я себе пам'ятаю, з, з кожного року. Таким чином.
Сергій Іванович, приймайте, будь ласка, якісь міри.
Да. Хорошо.
Ну, а зараз вже настав ранок, і ми приїхали подивитись наслідки тієї діяльності, яка відбулася. Тобто за моїми плечима знаходиться річка Протока, і ми бачимо безліч, на превеликий жаль, отруєної риби, також є і раки, які постраждали внаслідок цієї діяльності.
Трава згоріла тут, понятно. Он, он камінці, вони були всі зелені.
Повністю.
Водопад був зелений.
Виконуючий обов'язки начальника управління Держпродспоживслужби в місті Білій Церкві Вовкотруб Володимир Григорович. Сьогодні о одинадцятій сорок до управління Держпродспоживслужби в місті Біла Церква надійшла інформація про масову загибель риби. Інформація надійшла від головного управління Держпродспоживслужби. Е, значить, за мною в телефонному режимі зв'язався з начальником відділу, відділу екології <clears throat> Київської області Кирієвої від, е, Вікторії Станіславівни, яка повідомила, що в місті Біла Церква депутатами обласної ради е, зафіксовано, зокрема е, В'ячеславом Хмельницьким, е, зафіксований масова загибель риби на річці Протока. Значить, оперативно групою швидкого реагування при Держпродслужбі міста Біла Церква було зроблено виїзд на річку, обстежено гірло, е, річку Протока. Значить, відібрано три проби е, загинувшої риби в різних місцях, е, і також відібрано чотири проби води, і які сьогодні будуть доставлені в регіональну лабораторію ветеринарної медицини Київської області з метою з'ясування перевищення концентрації забруднюючих речовин. Значить, вода відбиралася в місцях відбору риби, і паралельно вода відбиралася в місцях, де виходила річка, річка Протока і вихід з консервного заводу в двох місцях. Тобто в загальному чотири проби відібрано. Ну, по результатам лабораторних досліджень буде надана потім інформація.